Зволікання з прийняттям головного фінансового закону країни, державного бюджету на наступний рік, пояснюють тим, що у депутатів нема достатньої кількості голосів для його прийняття. Тож виникає просте питання: а як же монобільшість? Значить, якщо монобільшість не здатна прийняти головний закон держави, значить, цю монобільшість треба визнати неіснуючою і створити нову коаліцію. Тож тоді питання, коли це нарешті станеться. Але тут є і друга сторона медалі. Це вигідно тим, хто хоче заморозити і далі мінімальну заробітну плату, бо видатки держави будуть базуватись на прийнятих законах цього року, і видатки будуть складати 1/12 від видатків на місяць. Ну і є друга причина. Нашим ворогам вигідно, що не буде піднято оплату праці для військових і видатки на оборону не зростуть. То чому це так?